О, Україно, о, люба ненько, тобі вірненько присягнем.
Тебе не вигадав Тарас, бо ти, можливо, і без нього, та й Котляревський в перший раз не споряджав тебе в дорогу. Щодня благаю я в небеса, аби не стала ти руїни, тебе не вигадав Тарас. Завжди була ти, Україно!
Пишаємось ми сильним духом козацтва, їх славу нащадкам крізь віки пронесем. Землі української щедрі багатства від серця народу свого віддаєм.
Знають, як мати сина ростила, гадала, сховає під кровом війни. Як плакала тихо маленька дитина, скоряючись долі важкій сироти.
Століття минають, іде рік за роком, і слава козацька за спинами в нас. Ідемо вперед ми невпевненим кроком, не знаючи, що підготує нам час.
Ми пам'ятаємо про тисячі життів, тридцятих назавжди замерлих, відлуння страшних тих років і всіх безневинно померлих.
Минув голодомор, руїну праця відновила. Ніхто не шукав чужої вини, та горе не ждало, страхом оповило, накрив Україну тяжкий гніт війни.
Щороку згадуємо ми звитягу козаків, долучаючись до святкувань на Богуновій горі у День українського козацтва.
Ми пишаємося тим, що є нащадками величного народу.
З любов'ю готуємо ми вишиванки до дня вишитої сорочки.
Такі дні вже стали традиційними у нашому закладі.
А запаливши в дощову ніч листопада свічку, як пам'ять про тих, хто помер холодною смертю на щедрій українській землі,
Плекаємо надію в серцях, що більше такого горя ніколи не буде.
Ми вклоняємося перед тими, хто ціною власного життя дарував нам можливість народитися і зростати під мирним небом.
А пошуковий загін «Третя рота» – це прагнення допомогти, допомогти тим ветеранам, хто досі разом з нами.
Це прагнення не дати нащадкам забути.
далі натхнення Кожного з нас по-новому подивитися на світ.
Змусили нас шукати відповідь на таке важливе для кожного запитання.
А що ми, дочки і сини України, сьогодні зробили для неї?
За тих, хто визволяв нас на Майдані.
За тих, хто кров свою пролив в АТО.
За тих, чиї життя за нас усіх віддані.
За тих, кому вернутись не дано.
Омита кров'ю сотень поколінь, оспівана в піснях, оплакана сльозами, моя країна підіймається з колін під синім небом, жовтими ланами.
Ніхто, напевно, й думати не смів, що будемо в таку лиху годину ми хоронить найкращих дочок і синів, навколішки молить за Україну.
Героям слава! Хай луна в віках на нашій суверенній батьківщині. Сльозами на очах і радістю в душі ми знову кажемо разом: Слава Україні!
Слава Україні!